Сьогодні міняю верхній рычаг на Alfa сто сорок сім. Я вже поміняв наконечник, стабілізатор міняв. Хочу поміняти рычаг. Щоб його поміняти, треба зняти амортизатор. Бо він прикручений до верхньої подушки. Можна попробувати, можна було б попробувати викрутити, там вроді би як є для болта пройом, витягнути його туди. Але проблема така, що тут стояла ще одна гайка, контргайка, і він просто крутиться. Ну, вже просто легко. Він не хоче відкручуватися. Я думаю, я його зараз зріжу болгаркою. Але той все рівно треба зняти. Зараз відкручую тут шестигранник на десять. Погано видно. Ну, а зняти цей нижній болт. Я його попустив, бо в мене зняті і ці рычаги. Також міняю цю, бо розбилася. Зараз буду відкручувати цей болт. Я не став відкручувати амортизатор. Зняв підкрильник, зняв цей бачок, він тут стоїть, він трошки мішає. Витягнути болт. І сюди він вийшов, поставив назад, закручую зараз. Що закручую рычаг, ставлю назад, закидую назад це кріплення стойки амортизатора. Трошки глупо, мені здається, що якщо міняти шарову, треба зняти, не знаю, мені здається, воно тут не пройде. Хоча, але мені кажеться, не пройде. Так що зараз закручую рычаг, ставлю бачок. Не знаю навіть, з чого це бачок. Що це може бути? Напишіть в коментарях, що це може бути бачок.